Всім привіт! Сьогодні ми будемо навчатись далі виконувати трюк колони асинхрон.
Сьогодні ми з вами навчимося виконувати трюк колони вісімка і переходити з асинхронних колон в трюк колони вісімка. Трюк колони вісімка. Як ми можемо побачити, жовтий м'ячик у нас буде ходити навколо двох червоних м'ячів.
Щоб навчитись виконувати трюк колони вісімка,
Треба вже добре виконувати трюк колони, викидувати м'ячик одною рукою ззовні та зсередини.
треба навчитись виконувати перекидання двох м'ячів один за одним з руки в руку і продовжити жонглювати однією рукою двома м'ячами та перекидати в сторону і в іншу руку. Ми будемо виконувати спершу. Беремо два м'ячики і викидуємо по черзі м'ячики і ловимо. Викидаємо з правої два і ловимо лівою. І навпаки. Викинули два, спіймали. Спіймали. Можете викинути два по черзі. Тепер викид зсередини і обертати м'ячики, те, що ви вже вмієте, в руці. Викидуємо. Раз, два. І викинули ще один раз зсередини. І так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер додаємо ще один кидочок. І один, два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири, п'ять ловимо.
Два, три, чотири, п'ять, ловимо. Тепер маємо трішечки зациклювати цю вправу і викидувати з правої в ліву і з лівої вправо. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Спіймала. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Якщо ми це вже можемо зробити, то ми можемо зациклити всю вправу. І ви можете вже перекидати в руку. Візьмемо третій м'яч. Так. Жонглюємо однією рукою два м'ячика. І робимо викид жовтого м'ячика. І робимо все те саме лівою. Знову викинемо жовтий. Можете поки що робити скільки вам зручно. Кидків одною рукою, два м'ячика. І щоб у вас вийшов трюк вісімка, ми будемо робити тепер просто один кидочок в сторону, викинув, в сторону, викинув, в сторону, викинули. В сторону кидаємо червоний м'яч і жовтий перекидаємо в протилежний бік.
Для того, щоб вам було на початку трохи легше, викидуйте м'ячики вище і з кожним разом е, намагайтеся зменшити висоту м'ячиків, і тим самим збільшиться швидкість ваших рук.
І зациклюємо цей рух.
На наступному занятті ми з вами продовжимо вивчати асинхронні колони і вивчимо трюк міст, і також вивчимо вісімку зворотню. Це ми викидували зсередини м'ячик жовтий. Там в зворотній вісімці ми будемо викидувати м'ячик ззовні всередину. Хто ще не підписаний, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую всім!